В продажі Audi A шість дві тисячі чотирнадцятого року з пробігом двісті тисяч кілометрів і відкапіталеним мотором. Як ви можете бачити, машина в нас переодіта в S-Line та Restyle, максимальні оригінальні, до речі, Full L E D фари, адаптивний круїз-контроль, ну і окрема увага цим дискам. Автомобіль зустрічає нас безключовим доступом. До речі, ось тут є бронеплівочка та вікна в нас з затемненням. По комплектації в салоні чорна стеля, люк, пам'ять сидінь, Bose, звичайно, в нас S-Line руль, е, двохзонний клімат-контроль, в принципі, безключовий доступ. Тут є все, що потрібно для комфортної їзди. Комфортна посадка навіть людей, е, зі зростом там сто дев'яносто сантиметрів. Я сиджу позаду собою і, в принципі, мені комфортно, я можу їхати велику відстань з комфортом. Машинка, до речі, в нас універсальна, ви можете бачити, є фаркоп, тому якщо у вас є якийсь гідроцикл або причіп, е, в якому ви перевозите там власні речі, можна використовувати. Звичайно, є задня камера, парктроники по колу, ну і, е, просторий багажник, це в нас Audi A шість, преміальний седан. В автомобіля поміняні усі рідини, які тільки можливі, відкапіталений двигун, він на гарантії. Ось, того ніяких проблем немає, він зараз на обкатці. Ціна цієї крихітки сімнадцять тисяч доларів реальному покупцю. Якщо цікаво, приїжджай на тест-драйв.